У нас на вечерю качина ніжка, чай з лимоном, ну, дідулику <laughs> під замовлення, і ще шуба, салат. Смакота. Чекаємо десерт. І тікаєш. Люди в білих халатах. На закінчення сьогоднішнього дня. Дідуля йде у ванну, в таку, як я була зранку, а бабуля в басейн. І все. Так, йдемо в басейн. Зараз працює масажер. Зараз буду спину розминати. Вже наплавалась і повернулась, а дідулі мого ще з ванни немає. Десь шастає, ну хай пошастає. На сьогодні хочу всім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
Молодець, тато знайшов пару. Тепер Орест відкриває.
Я дальше, подожди, я дальше продовжу.
А, ну да, той, хто виграв, ще раз відкриває. Це Зума? Орест, як це зветься? О, він молодець! Підказав тобі. Клас!
Забирай собі.
Відкривай тепер ти дві, Орест. Так. О, це хто? Як це зветься?
Цей.
Як?
Райдер.
Райдер. Райдер. Окей, давайте шукаємо райдера. Ні. Все, все.
Покажи, що ти доставав. Ага.
Клади назад.
А що там він достав?
Башня із патруля. Закривай. Тепер Марк тягне. Давай, Марк.
Більше мені до вподоби, коли отакий різнокольоровий букетик, дуже гарно.
Без вас жити як в глуші, ви сонце у тьмі, і знову мені так хочеться від душі фортуни вам побажати.
Я дуже вдячна Господу за своє життя, дуже вдячна Господу за своїх дітей, вони в мене найкращі. Дуже вдячна Господу за своїх друзів. Мені ось позвонила подружка, привітала зі святом. Я її бачила два рази, отак вживу. Ми познайомились через мій блог, вона сама з Сум.
Але це стала наскільки рідна людина, підтримка, турбота, піклування. А я думаю, де моя Ася ділась? Де? Злякалась я, Ась, думала, ти десь утекла. А ти на вулиці була, да? Бонь. Боня. Ти куди залізла? Ти куди залізла? Ти куди залізла? І ти куди? Ой, як сердиться, як Боня підходить. Ой, дівчат, вам так збиратися, як і мені, чи тільки це мені так? Одне одягла не те, те одягла не то, до того взуть нічого. Ну, в общем, те туди не підходить, те вже до мене не підходить. Раніше, як була одна кохтина на свята, то вона була одна чи дві там, да? Вибора великого не було, я про себе не знаю, як у кого. А зараз не знаю, що одягнути. В общем, одягнула рубашку, це в мене Зара, і джинси, і все. Пальто зараз одягну, бо на вулиці на вечір не тепло. Та і піду, поїду до діток, там десь повечеряємо, та й додому. Боня вже спить, поїла, а малих до себе в спальню не схотіли ні їсти, ні на вулицю в туалет не схотіли. Відчувають, що йдемо з дому, йду з дому, думають, щоб не були довго, щоб знали, що ми ще і голодні, і в туалет не сходили. Дорогі мої і найкращі, дякую всім за привітання. Їх настільки багато, що я не можу зразу всім дати відповідь. Поступово буду відповідати. Я стараюсь, чесно, я завжди стараюсь всім відповідати. Ще раз вітаю всю жіночу половину моєї аудиторії зі святом. Гарного всім мирного вечора і доброї ночі. Завтра побачимось.
Мама. Понятно, я тут з роботи. Приїхав.
Lobster taken completely out of the shell, pan fried with shallots, garlic and olive oil, with a hint of spice, with organic cherry tomato and the linguine pasta tossed in the pan.